Народна принцеса. Принцеса Валійська була найзнаменитішою жінкою у світі, яку фотографували більше за всіх. Тому що її відкритість, її врода і чарівність були визнані одразу, а її життя стало нескінченним джерелом захоплення. Як одна з провідних особистостей на світовій арені, вона постійно була в центрі уваги, де б вона не з'являлась, на неї завжди були націлені фотооб'єктиви. Але ентузіазм, з яким вона ставилась до всього, був справжнім, і квіти підносили їй з усією щирістю і любов'ю. Ставлення до неї було надзвичайним, і що б там не казали, а Діана була народною принцесою. Після шлюбу з принцем Чарльзом, спадкоємцем британського трону, вона одразу опинилась в центрі уваги, проте по-справжньому всіх полонили саме її природна відкритість і чарівність. Вражаючий стиль, притаманний тільки їй, і готовність взяти на себе всі обов'язки, пов'язані з тією ролью, яку вона мала виконувати у суспільстві, зробили її необхідним членом британської королівської сім'ї. І в яких би складних обставинах вона не була, в якому б напруженні не перебувала, вона ніколи не уникала своїх обов'язків, вважала це важливим і виконувала їх із задоволенням. Молода 20-річна наречена розквітла у прекрасну принцесу, пройняту відданістю обов'язку, це являло собою вражаюче поєднання. Любов її до дітей добре відома, і як мати двох принців Вільяма і Гаррі, вона забезпечила продовження королівського роду. Але передусім любов її до Чарльза, який по народженню мав стати королем, привернула до неї загальну увагу і викликала інтерес. Їхнє спільне життя всьому світові здавалось чимось схожим на казку. Вони були головними діючими особами у захоплюючій королівській історії про кохання. Для Чарльза вона здавалася мрією, яка здійснилась. Прикро, але потім їм не судилося вже жити щасливо. Після одруження у 1981 році Чарльз привіз свою молоду прекрасну дружину у Хайгроу, дев'ятикімнатний палац у Глосестерширі. Серед пишних англійських луків суто англійської сільської місцевості і подалі від уваги публіки молода пара почала разом облаштовувати своє житло. Ті, хто бував у них, і друзі помічали, як Діана вносила свій особистий стиль у оздоблення будинку, а Чарльз тим часом повністю зосередився на розбивці чудового величезного парку. Але найкращим для Діани був відпочинок на морському узбережжі. Острів Некер у Карибському морі, що належав бізнесмену-мільйонеру Річарду Бренсону, став для неї ідеальним місцем відпочинку. Це був райський острів, де вона могла побути кілька днів подалі від усіх, тільки з матір'ю місіс Шан Кіт і сестрами леді Джейн Феллоуз і леді Сарою Макко Квоудейл. Ніяких чоловіків, тільки жінки і їхні діти. Постійно бути на очах у публіки не було для Діани природним. Народжена 1 липня 1961 року, вона багато в чому була типовим раком. За своєю натурою вона будівнича своєї домівки, яка піклується про добробут своїх близьких.
Але водночас вона була чутлива і легко вразлива. Разом з тим вона була також вольовою людиною, риса, котру вона, напевно, перейняла від своєї матері, леді Франсіс, яка шокувала вищий британський світ тим, що кинула батька Діани графа Спенсера, коли Діані було всього 6 років. Однак зараз це був час для розваг і відпочинку, безцінний перепочинок у лихоманці напруженого графіку громадських зобов'язань. В оточенні своїх дітей і кузин вона любила сидіти на піску на пляжі і насолоджуватись морем і сонцем. Відпочинок з дитячими відерцями і лопатками зовсім не схожий на літні канікули королівської сім'ї на півночі Шотландії. Але, незважаючи на свою пристрасть до далеких мандрів, Спенсер могли претендувати на те, що в жилах у них було більше аристократичної англійської крові, ніж у самих Віндзорів, генеалогічне дерево яких було переважно німецьким. Щорічні виїзди до Шотландії таки з'єднували принца і принцесу Валійських, коли вони рушали разом на цей більш традиційний відпочинок. Абердинширі. Літній відпочинок завжди був головною подією у королівському календарі з часів правління королеви Вікторії, і королева Єлизавета намагалась зберігати цю традицію, збираючи біля себе всю сім'ю. Проте на відпочинку залишались публічні зобов'язання, які необхідно було виконувати протягом всіх 3 місяців відпочинку на півночі від кордону. Під час знаменитих Бремарських ігор Шотландії на місцеві урочистості королівську сім'ю було запрошено генерал-губернатором Абердинширу. Вони були почесними гостями, але намагалися надати цьому візиту неофіційності, характеру відпочинку у колі друзів. Вся королівська сім'я завжди підкреслює своє шотландське коріння. Королева мати сама шотландка, її родовий замок Глемі став знаменитим завдяки шекспірівському Макбету. У неї також є свій власний шотландський притулок замок Мей, куди вона завжди полюбляє зникати, якщо це можливо. Але й Діана не була чужинкою Шотландії. Її матері належала ферма на острові Сейл біля західного узбережжя. І у неї збереглись спогади про чудові дні відпочинку у Шотландії, куди вона їздила ще в дитинстві. Вона також скористалася нагодою втілити тему шотландської клітинки у своєму одязі. Для цього вона обрала сукню від модельєра Катрін Уокер, француженки за походженням, що доповнювалась шотландським беретом, який так пасував до її вбрання. Вибір Діани був бездоганним для цієї нагоди. Її тепло привітала Франсіс Фаркварсон, дружина власника Інверкольду. Бремерські ігри – дійство, що тривало цілий день, демонструють краще в році досягнення під теплим літнім сонцем, виблискують мечі, грають волинки і вирують танці. Всі можуть брати участь у святі. Що ж до виборювання призів, то боротьба йде вперта і безкомпромісна. Для глядачів це справжній спектакль, який захопив всіх, тому що було що дивитись і коментувати. Кидання молота – один лише з численних прадавніх видів спорту, продемонстрованих на святі.
Діана була бездоганна у ролі вишукано модної молодої принцеси. Вмінням стильно одягатися вона виділялась серед інших більш традиційно одягнених членів королівської сім'ї. Для візиту у Сандрихемську церкву на Різдво вона вибрала простий і елегантний костюм двійку з привабливим оздобленням від молодого модельєра Девіда Сассуна, капелюшок, ретельно підібраний модельєром Філіпом Сомервілем. Навіть принц Гаррі мусив одягнути пальто яскравого кольору. Діана знаходила велике задоволення у театральності того, що означає бути королівською особою. Вона чудово виглядала на публічній сцені монархії, оточеній помпезністю і церемоніями, які мали таке важливе значення для британської корони. Влаштовувати спектакль – це неодмінна частина того, що означає бути королівською особою. Інтер'єри величних палаців і давні традиції вимагають спектаклю. Природжена артистка, Діана з дитинства мріяла стати балериною, і у ролі королівської дружини її ентузіазм гідно доповнював готовність Чарльза грати свою роль у тихішій тональності. Можливо, все склалось так добре тому, що вона так і не стала примою балериною. Натомість вона досягла успіху, зробивши цілий світ своєю сценою, а свою роль принцеси Валійської постійним блискучим спектаклем. Вона приєдналась до королівського параду і додала нових вимірів стилю і красі. Під час цього виїзду вона виглядала стримано і спокійно у класичному творінні рук модельєра Кетрін Уокер. Принц Вільям і принц Гаррі продовжуватимуть королівську традицію, наслідуючи приклад своєї матері. Так само, як і вона успадкувала величну королівську традицію, взірцем якої була королева мати. Покоління повинно наслідувати покоління, тримаючи сімейну марку. Під час відвідання одного з благодійницьких заходів у лондонському Істенді вона випромінювала надзвичайну чарівність. Як і королева мати, вона вміла дати відчути кожному свою значущість. Вона інтуїтивно вміла відчути настрій аудиторії на будь-якому зібранні і миттєво знаходила контакт з людьми різних верств населення. З легкістю працювала з аудиторією і природно наслідувала королеву матір у тому, що неодмінно викликало у людей симпатію до себе. Хоч материнські й громадські обов'язки зробили з неї зовні врівноважену і впевнену Діану, притаманна їй сором'язливість проглядалась і в її публічному, і в приватному житті. Але все це складало лише частину її чарівності і свіжої безпосередності. Як господиня, поки Чарльз був зайнятий грою в поло у Віндзорі, вона розважала гостей, таких як екс-король Греції Костянтин і його дружина Анна Марія. І робила це з витонченістю, хоч могла здаватися трохи розгубленою від того, що змушена була від формального раптом переходити на неформальний тон.
Вона завжди стежила за дотриманням свого статусу дружини майбутнього короля і не дозволяла жодного натяку на зверхність або манірність. З кронпринцем Греції Павлосом офіційно прощаються, але обов'язково при цьому додається посмішка або жарт. Вона, здавалось, зуміла знайти баланс між необхідною формальністю і жартівливою розкутістю. Сором'язлива 19-річна Ді, звичайно, пройшла довгий шлях. Принц Чарльз дуже захоплювався грою поло і був добрим гравцем. Для нього це найкращий спосіб зняти напруження і випустити пару штовханині гарного матчу. Його дружина і сини часто стежили за грою, і найулюбленішим видом транспорту у такі моменти був найдорожчий скарб Чарльза, його кінь Астон Мартін. Якось йому довелось нагадати своїй чарівній дружині, що сідати на кінську попону не слід. А втім, поло може бути іноді і нудним для глядачів, навіть якщо коні поводяться миролюбно. Запрошення короля Хуана Карлоса приєднатися до його сім'ї на відпочинок у літньому палаці Чарльз прийняв стримано, тому що він більше звик до півночі Шотландії, а Діана вхопили за можливість показати синам щось інше від прохолодного і сирого Белморалу. Відпочинок вийшов дуже вдалим, і фотографи зафіксували невимушену атмосферу палацу Марівент, незважаючи на те, що дві собаки хазяїна не вишукувалися як слід перед об'єктивами, як годилося б у такому випадку. Іспанська королівська сім'я намагається звести протокольні формальності до мінімуму у своєму літньому пристановищі на острові Майорка. Хуан Карлос і його дружина королева Софія закликають гостей поводитися гнучкіше. Під теплим середземноморським сонцем більше розслаблений принц Чарльз з'являється у спортивному одязі з короткими рукавами і у легких спортивних черевиках. Діані також сонце додало чарівності. Материнство стало одним з їхніх найперших бажань, що здійснились. І другий її син досяг зараз віку, коли хочеться про все дізнатись і все спробувати. Вона, здається, з особливим задоволенням спостерігає, як зростає його цікавість і інтерес до всього навкруги. Почати з того, що такий величезний натовп фотокореспондентів може трохи й налякати, але трирічний хлопчик дивиться на свого старшого брата, чекаючи, щоб той показав, як поводитись. Палець Гаррі був уже скоро на своєму звичному місці, і наймолодший з сім'ї подружжя Валійських почав з великою насолодою сприймати той факт, що був у центрі уваги такої кількості людей. Принц Вільям був сміливим, енергійним маленьким хлопчиком, який, здавалось, пішов у Спенсерів своєю рішучістю і впевненістю. Діана якось назвала його любовно своїм маленьким розбійником. На відміну від брата, принц Гаррі, здавалось, успадкував чутливий погляд на світ від свого батька. Він має задумливу спокійну натуру. Репортери його часто називають спокійним.